Роздумую, чи накупила ти Троянд на ніч будеш читати, чи ти набрала води і будеш плавати? Пірнати в мене, як я в тебе, пірнати в водицю. Любитися, читати і митися, читати і митися, читати і митися, а потім троєднева весна. Трояндневе подвір'я, троянднева ти рожева, червона або блакитна. Побачиш блакитну троянду, то від мене привіт, а не побачиш. Тоді без привіта ти і так з віршами. не кожному так щастить. І чогось же я обрала тебе. Ти не знаєш чому? Виключно за груди. Якби не груди тобі пощастило з грудьми і, звісно, зі мною фортонуло не на жарт, так ти купила троянди блакитно намалюєш. Для мене, а я тобі голос автор слів і читець Емілі Гран.